Всім привіт! З вами тарологиня Svitlana White, і сьогодні у нас буде карта місяця для всіх знаків зодіаку. Якщо ти хочеш почути лише про свій знак зодіаку, то в описі під цим відео та на екрані буде тайм-код. Овни. Дивимось карту місяця для вас. Овни. Цього місяця ви можете залишити у минулому те матеріальне та стабільне, що ви вже маєте, що раніше вас радувало, але зараз не радує. І відправитись можете на пошуки чогось нового, що буде вас радувати. І це може бути щось таке матеріальне, щось таке, що буде радувати вас як дитину. Телець, дивимось для вас. Телець, цього місяця ви можете закритися у собі, перестати так багато спілкуватися з людьми, як раніше, та приділити більше часу для того, щоб знайти відповіді на ті питання, які вас хвилюють. Для цього ви і будете більше часу проводити на самоті самі з собою. Ви будете думати, який вибір вам зробити. Близнята, дивимось для вас. Близнята, цього місяця ви поставите собі якусь ціль конкретну та будете її досягати дуже рішуче. А ця ціль може бути якимось підвищенням по роботі або підвищенням зарплатні. І ви будете, в принципі, присвячувати цей місяць цій темі. Раки, дивимось для вас. Раки, цей місяць у вас буде присвячений родині. Ви можете намагатися цього місяця, якщо ви посварилися з кимось, то намагатися якимось хитрим способом помиритися зі своїми близькими. Леви, дивимось для вас. Леви, цього місяця у вас буде шанс отримати для себе якусь фінансову допомогу, а також досягти якоїсь фінансової стабільності. Діви, тепер ваша черга. Діви, цього місяця у ваше життя може повернутися якась молода активна людина, гаряча людина, якій там цікаві якісь пристрасті. І, скоріше за все, це чоловік. І з цим чоловіком у вас якісь погані стосунки складалися, і ви відмовилися від цього шансу, і, скоріше за все, ви будете оборонятися від його намагань з вами поновити стосунки. Терези, дивимось для вас.
Терези. Цього місяця ви будете переможцем на своїй роботі, у соціумі, а також ви можете почати цінувати себе нарешті та зруйнувати якісь стосунки з людиною, яка вами маніпулювала, якимось егоїстом, нарцисом, аб'юзером, як хочете, так і називайте. Але ви нарешті почнете себе цінувати, любити і підете у нове краще життя для себе. Скорпіони, дивимось для вас! Скорпіони, до вас цього місяця може проявитися якась молода людина або недосвідчена людина. Це може бути хлопець або дівчина. Ця людина буде намагатися вас критикувати, ображати, буде робити це активно, буде робити це словами, скоріше за все. Це може бути якісь тролі у соцмережі чи щось таке. І вам тут порада блокувати просто цю людину, не спілкуватися з нею, зберегти свій а, стан рівноваги моральний, і тоді ви, в принципі, не відчуєте якоїсь, ем, чогось поганого, якогось поганого впливу на себе, і місяць для вас пройде добре. Стрілець, дивимось для вас. Стрільці, цього місяця ви можете поїхати кудись відпочивати, щоб повернути свій нормальний емоційний стан. Але тут карти вас попереджують, що вам варто бути обережними на дорозі, тому що не виключені якісь Д Т П та подібні проблеми. Також вам варто остерігатися якихось О Р В І там, та інших хвороб, тому що велика ймовірність того, що ви можете захворіти. Тому, будь ласка, слідкуйте за своїм здоров'ям. На черзі у нас козоріг. Ті, хто народився під знаком козоріг. Цього місяця ви знайдете всередині себе а, якусь гармонію та баланс. І це якось відобразиться на тому, що буде відбуватися у вашій родині. У вашій родині буде добробут, щастя, радість та спокій. Водолії, дивимось для вас. Водолії, цього місяця ваше життя буде присвячено питанням родини та грошей. Ви будете відчувати себе захищеною, заможною людиною, у вас буде багато грошей і, в принципі, буде спокій у душі. І також ви можете отримати якусь вигідну та приємну для вас пропозицію, якесь запрошення чи якусь прекрасну пораду. Риби, дивимось для вас.
Риби. Цього місяця ви будете боротися за якогось партнера. Партнера у плані любовних стосунків або по роботі. Претендентів на те, щоб також мати справи з вашим партнером, буде дуже багато, тому бережіть сили і бажаю вам успіху у боротьбі. Дякую тобі за перегляд. Обов'язково став вподобайку цьому відео, підписуйся на мій канал та перешли це відео своєму другові, щоб він також міг подивитися, яким буде місяць у нього.